Віталій Баталій Шахів грає проти Карлсена. Ірландія, рейтинг дві тисячі вісімдесят п'ять. Беноні, давай, хто швидше. Все знаєш. Куди нас кінь іде, не знаю. Да, ці типи йдуть на бе чотири. Тут такий маятник, так, і потім повертаємось. Ну і там ганятись. Ні, не буде ганятись. Не буде ганятись. Ну, шах дам спочатку. Є шах, чому б його не дати, да? Далі побачимо. Почуємось. Як захищати білі поля? Якось треба. Ну як? Ну, так, мабуть, піду. Угу. Типа віддав собі якість і нормально. Я б взагалі слона б цього забрав, і б слона поставив би нормально. Ну як його поставити тут? Не знаю.
Так, він може це чотири, коня на D три привести, да? Мабуть, у нього прекрасна позиція. Відсотків сто вісімдесят даю на це. Тоді ми маємо же чотири взагалі зіграти. І же п'ять, щоб ферзя тут не було хоча б. Або ще щось придумати. Бо як мінімум так зараз піду. А п'ять, щоб цього коня тут не... Куди кінь, до речі, піде в нього? Назад сюди чи що? Я вже заберу. Чи не заберу? Не знаю. Побачимо. Це якість в нього пішак, але в нього ще позиція непогана. Коня на D три, батарея, фігури працюють у нього. Вони пішак якийсь цікавий. Але it's good. Прохідний, але він заблокований. Треба йому щось вирішувати, серйозно. Ні, це мені здається дурня. Коня просто вирізані всі поляни. Які треба і не треба. Цього коня ми поміняємо. Чи ні? Взяв ферзь бе два. Слон завис у нас. Тура два зіграє. Поїхали. Чи тура є один просто. І на слон Е три, наприклад, зівну цю штуку так. Добре. М-м, ні, це вже щось не те. Щось не те і не там.
З конем на a вісім нічого не звариш хорошого. Каші не звариш. Ферзя хоч міняти. А, я хочу мінятись? Не хочу. А, у нас же особливого вибору нема, да? М-м. Взяли, взяли, взяли. Ти взяв туру, а я сюди пішов. Ще тут просто прохідний у нас. Чи він нікуди не йде. Так то я ще коня заберу. Дуже сильно слон.
Не тримається це, як би він не старався. Хоча все буває. Можна зівнути десять разів. дев'яносто один на вісімдесят шість, ну в цій партії я не зівнув. Ну, в чорних така собі позиція, ну вони на це йдуть. Наприклад, уже брати якість не дуже добре, ну тому що ліній відкритих мало, і тура тут особливо себе не проявляє. Але все рівно неприємно грати, коли менше матеріалу. Йому треба було щось, мабуть, енергічніше шукати, от зв'язане з конем на де три, мабуть, ні? Кінь еф вісім, наприклад. Там. Треба слона кудись включати, от тільки не на це шість, мабуть. Добре, ми міняємось, наприклад. А, і кінь де три. Да. От у нього де три поле класне для коня. Це така фігура сильніша, ніж тура тут. Підкріплений пішаком, ну якось цього не відчував. Думав, щось інше робити. Ну, навіть тут, мабуть, можна було йому. Ну, є шість, да. Тут якось він... Легкі фігури у нього взагалі якість не компенсували. Кінь на вісім вже. Вже прохідний пішак дуже сильний. Треба відволікати на це туру, ну, а це дуже така велика бойова одиниця. Да, тепер ідея з прохідним пішаком, що треба міняти або боротися за поля, за поля блокадні, якщо блокують. Тепер нам треба це поле утримати. Через тактику його отримаємо. Так, а тут треба було як зіграти? А, а шість, ну звісно. Да, тому що я просто потім віддав пішачка цього якби з темпом. Ну, все рівно. Ну, да, в нього пішак іде, але за цей час ми ці ще з'їмо. Віддамо слона назад, таку трошки трансформуємо позицію, ну і все рівно матеріалу залишається більше.